Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, про збільшення індексацію пенсій, тому що випливли дуже цікаві деталі, на які ви мені, до речі, задавали запитання. Скажу чесно, інформація з цією індексацією змінюється кожен день, щось там додають, віднімають, передумують, продумують. Активно за цим спостерігаємо, не хочемо пропустити і знати, скільки саме вам добавлять, дорогі мої глядачі. Долучаємося до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатись, 2 секунди потратили. Для мене це надзвичайна мотивація. Я бачу, що я роблю це не даремно, що вам це цікаво, що вам це потрібно. Тож давайте отак взаємовигідно. А я розповідаю, чого вам очікувати уже буквально через тиждень. Наскільки зросте ваша пенсія. І так, виявляється, для того, щоб відбулася індексація пенсії, перед тим, як це все зробити, відправляють на узгодження в збірку профспілок України. Так, от ці профспілки, виявляється, вони узгоджують майже усе. І індексація пенсії не стала виключенням. І от проект документу, який туди відправили, я з ним ознайомився і розповідаю вам ті аспекти, які я ще не розповідав про індексацію, що буде в цьому році. Людям, які пішли на пенсію на протязі останніх 2 років, для них індексація як така не передбачена, вона розпочинається на третій рік, но планують збільшити пенсію на 100 гривень. От у них є така якась фішка, так, вони в тому році, в позатому, тим, кому індексація була або менша, або не було взагалі, додають 100 гривень. Ну, якби ті, щоб не залишилися обіженими. От, нате вам, 100 гривень, робіть з ними все, що хочете. Да, звучить смішно, що таке в наш час 100 гривень, але тим не менше могли б не дати взагалі нічого. Ну, 100 гривень тим, хто пішов на пенсію останні 2 роки, або тим, кому сума індексації менша. 100 гривень буде добавка. Но, враховуючи відсоток, саме 20% сума цьогорічної індексації, так, основній масі пенсіонерів, то менше 100 гривень там бути не повинно. Навіть якщо враховувати усі ті дотяжки, доплати, но тим не менше про це потрібно сказати. Далі. Максимальна сума індексації, яку хочуть затвердити в цьому році, це 1500 гривень. Так, саме 1500 гривень. Ну, це вже така добавочка більш-менш відчутна, так?
Виявляється, що багатьом пенсіонерам за результатами індексації, особливо ті, хто і так отримує велику пенсію, сума індексації була б більша 1500 гривень, тому що тих самих 20% до вашої пенсії, так, до вашого основного тіла пенсії. І оцих 20% для тих, хто отримує там 20 тисяч гривень, а нагадаю, що максимальна пенсія в Україні зараз це 10 мінімальних, це 20 тисяч 930 гривень, то там ще б їм в районі 3 тисяч була б і надбавочка. Но вирішили зробити такий потолок, так, штучно її обмежити через те, що дуже велике навантаження на бюджет, і Україна не може в рік війни, яка вже цілий рік, на жаль, так продовжується в нашій країні. І сьогодні якби усі відзначають День нашої незламності, але це дуже дорогою ціною, на жаль, нам кожен день цієї незламності дається, але свято віримо в нашу перемогу і боремося за нього до самого кінця. Тож, 1500 гривень максимальна сума індексації – це той проект, який видвинутий для розгляду профспілками. Ну, там усе так обґрунтовано, тому, скоріш за все, все буде і прийнято. Якщо профспілки скажуть ні, не півтора, там давайте все-таки три, а скажуть, ну звідки брати кошти. Ну, якби це все буде обговорюватись, вирішуватись і на основі вже якихось певних рішень, компромісів будуть видвигатись якісь нові деталі, про які я вас буду сповіщати. Середня сума збільшення, що варто також згадати, тому що 100 отримують мінімально, 1500 максимально, а середня сума збільшення буде коливатись від 400 до 700 гривень. От більшість пенсіонерів отримують якраз в такому діапазоні. Якщо все-таки приймуть 20-21%, що також ймовірно, то сума збільшення буде десь від 450, 430 до 800 гривень середня, та, яку отримує більшість пенсіонерів. Уважно за цим спостерігаю, як завжди вам розповідаю, бачимо кожен день якісь нововведення, зміни туди-сюди. Но, тим не менше, індексацію планують зробити в цьому році і, що немало важливо, в березні, так, індексація має бути на рівні 20%. Якщо хочете про індексацію більш детально, то подивіться моє попереднє, вірніше, через одне відео, яке вийшло позавчора на каналі Народна Думка, десь отут на нього з'явиться підказочка, там я розповідав про усі нюанси індексації для широкої маси, для 10 мільйонів пенсіонерів, тобто майже для всіх.
Що ж стосується людей, там, вчителів, науковців, освітніх діячів, державних службовців, тим, яким не робили індексацію там в позаминулих роках, так минулих, в цьому році вона планує відбутися. Но це ще, знаєте, так на законодавчому рівні не прописано. На словах сказано, що от плануємо зробити усім пенсіонерам, тобто усім, від слова усім, так? Я також буду за цим уважно спостерігати, щоб вам розповісти, щоб ви знали, до чого готуватися і щоб потім могли звірити. Тому що якщо буде така ситуація, що скажуть, що от ми зробили індексацію усім, а якась частина звідти випаде, а таких там в Україні нараховується в районі щось там, здається, 8%, а це майже десята частина пенсіонерів, кожен десятий пенсіонер, то це потрібно буде відстоювати свої права і добиватися, щоб вам також було підняття цієї пенсії. Тому що для вас ціни зростають так само, як і для інших пенсіонерів. І за ті самі кошти, які ви отримуєте, зараз, на жаль, можна купити набагато менше. Як не крути, так ціна в магазині росте кожен день. Тому хотілося б і справедливого врегулювання цього конфлікту. Тож, дорогі мої глядачі Народної думки, не забуваємо долучатися до каналу. Нас там уже майже 750 тисяч, це доволі велика сума. Дякую, дякую кожному, хто потратив свої 2 секунди, натиснувши кнопочку підписатись. Це надзвичайно мотивує шукати і робити для вас інформацію далі. Тож, такий коротенький підсумок. Від 100 до 1500 гривень має бути індексація, має бути для усіх пенсіонерів без яких-то виключень. За цим уважно спостерігаємо. В середньому пенсіонери отримують від 400, там, ну, грубо кажучи, до 800 гривень надбавочки в цьому році. Настільки зросте ваша пенсія. От така інформація на сьогодні. Що буде далі, як вони там все приймуть, я вам обов'язково розповім на каналі Народна Думка. До зустрічі!